Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Долинський Андрій Васильович, позивний «Тихий», стрілець-снайпер 3-го десантно-штурмового відділення, 1-го десантно-штурмового взводу, 7-ї десантно-штурмової роти, 2-го десантно-штурмового батальйону, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 5 грудня 1990 року в селі Чортовець Городенківської громади на Івано-Франківщині. Батьки Василь та Марія Долинські змалечку привчали сину гарні людські якості. Андрій зростав добрим, чесним і розумним хлопчиком. В 1997 році він пішов до першого класу Чортовецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Під час навчання Андрій був одним із найкращих учнів. Справедливим, доброзичливим, щирим, завжди усміхненим, готовим будь-якої миті прийти на допомогу іншим. І, головне, відповідальним. Добре навчався, з повагою ставився до вчителів та всіх працівників школи. Брав активну участь у виховних заходах, учнівських олімпіадах, на яких займав призові місця, та у спортивних змаганнях. Андрій завжди допомагав батькам, адже був найстаршою дитиною у сім'ї. В 2006 році, закінчивши 9 класів школи, він вступив до економіко-правового технікуму при Київській міжрегіональній академії управління персоналом, де в 2010 році здобув спеціальність юрист. У 2013 році Андрій закінчив Міжрегіональну академію управління персоналом, отримавши ступінь бакалавра за спеціальністю «Міжнародне комерційне право». А в 2015 році отримав ступінь магістра права за спеціальністю «Адвокатура та прокуратура». З 2015 року працював юристом у Всеукраїнському центрі правової підтримки в місті Київ. В 2019 році Андрій прийняв рішення переїхати до Франції. Там він жив і працював на момент повномасштабного вторгнення Росії до України, але без вагань покинув усе, щоб стати на захист батьківщини. Вмовляння рідних залишитися в безпечному місці не допомогли. 5 березня 2022 року Андрій добровольцем вступив до лав Збройних сил України, приєднавшись до військової частини в селищі міського типу Делятин на Івано-Франківщині. 2 роки нелегкої служби воїна, півроку з яких поблизу населеного пункту Бахмут пройшли як одна мить. За весь цей час Андрій ніколи не скаржився та не нарікав. Він був сильний духом і завжди вірив у те, що робить. Вірив у перемогу. І не лише вірив, а й робив все, що від нього залежало, щоб її наблизити. На службі зарекомендував себе з позитивної сторони і проявив свої найкращі якості. Він користувався авторитетом серед побратимів, підтримував високий моральний дух у підрозділі. В березні 2024 року Андрій перевівся в 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду, де служив на позиції стрільця-снайпера і брав участь в бойових діях на Донеччині. Там знову проявив себе якнайкраще, відмінно виконував функціональні обов'язки, користувався авторитетом серед колег та підлеглих. 30 квітня 2024 року рідні та близькі Андрія отримали страшну звістку. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області воїн загинув. Герою назавжди 33 роки. Андрій був прикладом справжнього патріота, прикладом мужності та незламності. Він залишився вірним своїм побратимам до останнього і віддав за майбутнє рідної України найцінніше – своє життя. Чистий спомин про героя назавжди залишиться у серцях всіх, хто його знав. Вічна пам'ять і слава воїну Долинському Андрію Васильовичу.